Останнім часом в українському суспільстві точиться запекла дискусія, чи сприймати I T-сленг як природний розвиток мови, чи як паразита, що є чужорідним елементом і якого потрібно позбутися. Всім привіт! Мене звати Анна, це рубрика «Яскрава українська». Айтівці впевнені, що сленгові вислови дозволяють скоротити час спілкування в два-три рази без шкоди для змісту. Думка формується чіткіше, а ще є терміни, що одним словом не перекладаються, як от баг і фіча. Баг – це помилка в програмі або коді. Фіча – навпаки, якась унікальна властивість або фішка. Дедлайн – крайній термін виконання проєкту чи завдання. Фідбек – зворотній зв'язок, наприклад, від клієнтів. Проте є ще ціла низка I T-термінів, де є прямий переклад. Наприклад, мітинг, дейлік, мітап, one-to-one та call. Що заважає нам замість мітингу використовувати українське слово «нарада»? Якщо ці наради щоденні, то це відповідник для дейліку. А замість мітапу просто зустріч? Чому не уточнити, що one-to-one – це зустріч один на один, а call – це всього-навсього дзвінок? Чи є потреба використовувати іноземний термін, якщо є його український відповідник? Тут грає роль мовна профдеформація I T-фахівців. Вони багато спілкуються з іноземцями виключно англійською, тому їм простіше калькувати англомовні вирази, ніж переключатися на українські аналоги. Але погодьтесь, що іноді нам необхідно спілкуватись не лише у вузькому колі колег, а з кимось поза I T-сфери, батьками, друзями, які працюють в інших індустріях. І слово «мітинг» для них має зовсім інше значення. Проте боротьба за чистоту рідної мови може також переходити на новий рівень, так останнім часом у нас з'явились різні цікаві терміни. Дієвидло – це інтерфейс або ж точка чи місце взаємодії. Ігролад – геймплей або ігровий процес. Нумограй, що є буквальний переклад англійського «let's play». Але якщо ми будемо заміняти абсолютно кожний англійський термін українським, чи не буде це плутати і навпаки створювати перешкоди у комунікації або розумінні контексту? Наприклад, на бенчі може перетворитися на лавці запасних. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до I T-сленгу. До зустрічі в нових відео!